Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про вітамінні комплекси в бджільництві. Для активного та гарного розвитку бджоли в її раціон потрібно додати мікроелементи та вітамінні комплекси. Усі препарати, представлені нами, є екологічно чистими, можуть бути на рослинній основі або на комплексі вітамінів. Почнемо з ентеронорміна. Це комплекс пробіотиків та вітамінів. Використовую я в себе його вже на пасіці більше п'яти років. Результат видно відразу. У мене саме така велика проблема була — це зимівля бджіл. Після його використання відхід пасіки, мабуть, становить около одного процента. А також його дуже добре використовувати весною. Матка починає червити краще, бджола нарощується швидше, більше приносить меду. Також під час інтоксикації після протрави полів дуже добре використовувати ентеронормін. На мою думку, це один з найкращих варіантів в своєму сегменті. Фасовочка може бути на десять бджолосімей, на п'ятдесят та на сто. А це вже препарати компанії Бівел. Вони зарекомендували себе як екологічний та якісний бренд. Смужки від кліща даного виробника стали лідерами продажів в даному році та набрали найбільше позитивних відгуків від наших клієнтів. Якщо вам потрібен лише вітамінний комплекс, вам ідеально підійде Апівіт. Його можна використовувати в сиропі та в канді. Він доступний в об'ємі п'ятдесят мілілітрів та один літр. А якщо вам потрібне лікування або профілактика ваших бджіл, то найкращим варіантом буде Бівіта Плюс. Вона складається з двох засобів, які йдуть комплектом: вітамінний комплекс та допоміжні речовини. Дані препарати у нас рослинного походження: апіфітонія та бджоліус. Використовуються для профілактики та лікування аскофероза, нозематоза, вареотоза. До складу препаратів входять такі рослини, як чебрець, чистотіл, хвоя, також входить червоний перець. Хоч і дані препарати повністю на рослинній основі, ефективність їхня від цього не менша. Це буде найкращий варіант ціна-якість. Піклуйтесь про свій майбутній медозбір вже зараз. Купуйте вітамінні комплекси у наших магазинах або на сайті.